Фізкульт, привіт! Ми повертаємось після літніх канікул. Впевнений, що всі ви відпочили. І я впевнений, що були такі з вас, які займалися фізичними активностями протягом літа. Вам я показую жест підбадьорення. Цього року було багато цікавих подій. Одна з них – це Олімпіада. Як думаєте, спортсмени займаються без розминки? Навряд, правда ж? Що ж, нагадаю, на чому ми зупинилися минулого року під час розминки. Це були підтягування, вірно. А ось і олімпійський вогонь та емблема Міжнародного олімпійського комітету. Із підтягувань і почнемо цей рік. А про Олімпіаду поговоримо у наступному відео.